Звичайний жук-гнойовик. Жук-гнойовик харчується органічними речовинами і перш за все екскрементами великих травоїдних тварин. Там, де немає цих жуків, не росте трава, оскільки не розкладається гній. Звичайні жуки, жук-гнойовики та їхні родичі, афодії, харчуються послідом великих тварин. Природа начебто подарувала їм скатертку-самобранку. Тому у наш час жуки-гнойовики і афодії одні з найпоширеніших комах у світі. Спосіб життя. Звичайний жук-гнойовик – це блискучий повільний жук з опуклою спинкою, що живе на пасовищах, лугах і рідко лісі. Забарвлення цей жук має непримітне. У великій кількості жуки-гнойовики зустрічаються в місцях проживання крупних ссавців. Поживою, якій жук-гнойовик надає перевагу, є кінський послід, хоча в його раціон також входять екскременти косуль і оленів. Відомо багато видів жуків, які живляться послідом тварин. У степовій зоні зустрічається багаторогий жук-гнойовик, це смоляно-чорний жук, за способом життя подібний до геотрупів. Його норки це більш глибокі, ніж норки звичайного жука-гнойовика. Місячний копар харчується кінським, коров'ячим та овечим послідом. Окрім того, є безліч маленьких жуків-гнойовиків, афодіїв. Жуки формують з гною кульку і котять її у бік норки. Це буде пожива для майбутньої личинки. Вороги. Звичайні жуки-гнойовики – це добре помітні і повільні комахи, тому їх легко впіймати. Вони стають здобиччю багатьох видів птахів та ссавців. На жука-гнойовика полюють ворони, кроти і їжаки. Лисиці поїдають їх у великій кількості. Небезпечним ворогом гнойового жука вважається кліщ, який своїм гострим ротовим апаратом пробиває хітинові покрови комахи і висотує із нього кров. Трапляється, що одна жука-гнойовика можуть атакувати відразу дуже багато кліщів. Цикл розвитку. Цикл розвитку гнойового жука мало чим відрізняється від циклу розвитку інших твердокрилих. Це метаморфоза з повним перетворенням. Вона складається з чотирьох стадій. Спочатку з яйця з'являється личинка, яка потім перетворюється на лялечку, що стає дорослою комахою. Під купою гною самка жука викопує коридор завдовжки близько 60 см, від якого відходять 3-4 бічних ходи, що закінчуються гніздовими камерами. Самець збирає частинки посліду і приносить їх партнерці.
яка скочує з них кульку, величина якої трохи більше за її тіло. У кожну камеру самка кладе по одній кульці і прикріплює до неї яйце. Личинка жука-гнойовика харчується гноєм до самого приходу зими. Навесні наступного року з лялечки виходить доросла комаха. У личинки жука-гнойовика є три пари добре розвинених ніг, але вона переміщається досить неохоче. Мертвоїди зовні дуже подібні на гнойовиків, проте їхнє тіло не має металевого блиску. Спостерігання за жуком. Більше жуків-гнойовиків – це міцні маленькі жуки чорного кольору з довгими зазубреними кінцівками і черевцем синього або зеленого кольору з металевим відтінком. Улюбленою поживою гнойовиків є свіжий чи підсохлий кінський послід. Звичайного жука-гнойовика неважко переплутати їх з його дрібним родичем – лісовим жуком-гнойовиком, який також є активним у світлий час доби. Їжа. Інші види сімейства справжніх пластинчатовусих, окрім тваринного посліду, харчуються також органічними речовинами, що розкладаються. Група гнойовиків об'єднує жуків, у яких булава вусиків вся чи частково покрита пилеподібними волосками. Ці жуки та його личинки харчуються переважно послідом тварин. Жук-носоріг харчується останками рослин, що розкладаються, наприклад, деревною потертю, тирсою і подрібненою корою. На нього часто можна натрапити у компостній землі. Проте жуки-гнойовики, порівнюючи зі всіма іншими видами корму, перевагу віддають тваринному посліду. У них розвинулася травна система особливого типу, яка відрізняється від інших тварин, що живляться рослинами чи м'ясом. Трава в шлунку худоби, що пасеться, не перетравлюється повністю. В її посліді все ще є фрагменти рослин і велика кількість органічних речовин, не засвоєних організмом. Послід травоїдних – це легкодоступне джерело їжі для жуків-гнойовиків. Чи тобі відомо, що звичайний жук-гнойовик – це родич скарабея, священного жука давнього Єгипту, зображення якого знаходять на стародавніх прикрасах і культових предметах? Австралійські жуки-гнойовики можуть харчуватися лише послідом тварин ендеміків, які здавна населяють континент. Для ліквідації гною домашньої худоби, що була завезена в Австралію, тут стали розводити африканського жука-гнойовика, що спеціалізується на такій поживі.
Основні дані. Розміри. Довжина від 16 до 27 мм. Крила. Шкірясті крила, вкриті хітоновими надкриллями. У кожному є 7 борозенок. Ноги – 3 пари. Ротовий апарат гризучий. Забарвлення чорне блискуче. Розмноження. Статеве дозрівання з одного року, шлюбний період. Зазвичай початок літа. Кількість яєць 3-6 яєць. Стадія личинки 9 місяців. Спосіб життя, звички. Живуть парами і поодинці. Їжа, екскременти і органічні речовини, що розкладаються. Споріднені види. Широко поширені також весняний геотрупес верналіс, і лісовий жуки-гнойовики. Подібний спосіб життя ведуть золотавий жук-гнойовик Геотрупес ауратус, священний скарабай, Скарабаус сакер. Місця проживання. Звичайний жук-гнойовик живе у Центральній Азії та в Північній Європі, а також в Сибірі. Збереження. Інсектициди, що їх використовують для боротьби з паразитами худоби, наприклад, гедзями, переходять у екскременти тварин. Жуки-гнойовики віддають перевагу кінському послідові, тому найбільша їх концентрація спостерігається у місцях утримання кінських стад. Характерні особливості жука-гнойовика. Вусики закінчуються рядом віялоподібних пластинок, велика поверхня яких дозволяє здалеку відчувати запах гною. Ротовий апарат гризучий. Передні кінцівки із зазубреними краями служать для розгрібання гною. Забарвлення чорне блискуче, з синюватим чи зеленкуватим відтінком на боках, черевце синій чи зелений металік. Звичайний жук-гнойовик тримає кульку посліду за задніми лапками. Перебираючи передніми кінцівками, він рухається вперед, везучи за собою кульку, наче тачку. Заштовхавши кульку у нору, він дає їй грушоподібну форму і у вужчій її частині відкладає яєчка.